Знаєте, так дивно, що зараз модна зелена повістка. Всі використовують роздільний збір сміття, виступають за розумне споживання, але як справа доходить до звичайної повсякденної речі, як опалення будинку, то всі чомусь заплющують очі. Газ виділяє С О два і метан, дрова, сажу і мікрочастинки, які попадають у легені. Вугілля – це просто ядерне минуле. Навіть електрокотел, якщо його живить вугляна станція, це брудна енергія. І за це ти не просто платиш, ти віднімаєш комфорт у своїх дітей завтра. І найсмішніше в тому, що є спосіб все виправити. Він тихіший, він дешевший в експлуатації, а на дев'яносто відсотків екологічніший. І ти про нього знаєш, просто поки ще не встановив. Тепловий насос не спалює паливо, він не викидає дим, він бере тепло з повітря чи з землі і повертає тобі. Тому, якщо ви хочете, щоб ваше життя було екологічним, а ваші діти і онуки жили здоровими, ви можете отримати безкоштовну консультацію по посиланню в шапці цього профілю. А вам всім тепла або холоду, бережіть себе, слава українцям!